А що, якби ви могли повернути свою молодість? Дізнайтесь духовні та практичні рішення, щоб відновити свою енергію та покращити загальний стан здоров'я. Дізнайтесь, як гормони впливають на організм і які рівні приносять оптимізовану, тривалу силу та життєву енергію. Бог створив ваше тіло, щоб воно функціонувало і визнавало природні способи досягнення добробуту. Не згоджуйтесь на те, щоб відчувати себе виснаженими, слабкими чи нездоровими. Дізнайтесь реальні факти про ваші гормони і про те, як вони прямо впливають на ваше здоров'я, вагу та емоції. Дізнайтесь, як привести своє тіло до здоров'я та сили природнім способом. Отримайте переваги того, що ваше тіло діє так, як воно має діяти. Ви можете збільшити енергію, силу, чіткість розуму і відчувати себе молодшими, щасливішими і здоровішими. Отримайте відповідь на те, що потрібне вашому тілу, і з'єднайте свою віру з діями, щоб подбати про свої гормони.
I'm not moved by what I feel. I don't live by what I see, because my God has made the way for me.
Вітаю вас, я Кенет Коупленд. Запрошую на передачу «Переможний голос віруючого».
Broadcast.
Давайте помолимось.
Let's have a word of prayer together. Father, we thank you today.
Отче, ми дякуємо Тобі сьогодні.
We lift our hearts, we lift our minds, and we lift our hands.
Ми підносимо наші серця, ми підносимо наш розум і ми підносимо наші руки.
And we praise you, and we worship you, and thank you for this broadcast.
Ми прославляємо Тебе і поклоняємось Тобі і дякуємо Тобі за сьогоднішню передачу.
We open up our hearts for revelation from heaven concerning this life of faith and concerning you, Lord Jesus.
Ми відкриваємо наші серця для відкриття з небес про життя вірою і про Тебе, Господи Ісусе.
We love you.
Ми любимо Тебе.
And we pray it in the mighty name of Jesus.
Ми молимось про це в могутнє ім'я Ісуса.
Amen.
Амінь.
Come on, join me in welcoming Dr.
Ну ж бо, привітайте разом зі мною Дона і Мері Колберт на цій передачі.
I mentioned on Monday's broadcast that their son, Kyle, is 35 years old, got a family, and I held him in my hands <laughs> and prayed over him.
Я вже говорив в понеділок, що їхньому сину Кайлу вже 35 років. Він одружений, має сім'ю, а колись я тримав його на руках і молився за нього.
We were there at the university.
Ми були в університеті, чи не так?
Амінь.
I have a picture.
У мене на сходах висить ця фотографія.
And so at least 35 years.
Отже, щонайменше 35 років, а може і більше.
Now, it goes back before that, but we've been together a long time.
Однак ми вже давно разом.
Амінь.
And it's so
Хвала Богу.
І це так важливо.
important. Let's go to this, I believe, is
Відкриємо наше базове місце Писання для цих двох тижнів.
our golden text for this
У першому посланні до Солунян, 5 розділі, 23 вірші говориться:
2 weeks together. In 1 Thessalonians chapter 5, verse 22.
And the very God of peace sanctify you or separate you wholly.
А сам Бог миру нехай освятить вас, або нехай відділить вас у всій повноті, і ваш дух, і душа, і тіло нехай будуть збережені у всій цілісності непорочно, аж до приходу Господа нашого Ісуса Христа.
And I pray, God, your whole spirit and soul and body be preserved blameless unto the coming of our Lord Jesus Christ. Faithful is he that calleth you, also will do it.
Вірний той, хто покликав вас. Він і здійснить це.
Так.
Амінь.
He will do it.
Він виконає це,
Амінь.
Амінь.
It's his will.
бо це його воля.
But now, and we talked about the woman with the issue of blood from the 5th chapter of Mark.
І ми говоримо про жінку, яка страждала на кровотечу. З 5 розділу Євангелія від Марка.
And Jesus said, daughter, your faith has made you whole.
Ісус сказав: «Донько, твоя віра зробила тебе цілісною.
Амінь.
Go and live in peace and be whole.
Іди з миром і будь цілісною». Будь цілісною.
Амінь.
Be whole. Whole.
Цілісною в дусі, в душі, в тілі, фінансово і соціально.
Spirit, soul, body, financially, socially. I mean, this God's people ought to be whole.
Тобто, Божі люди мають бути
Amen.
Амінь.
цілісні.
And you're not whole if you're sick.
І ви не цілісні, якщо хворі.
You're not whole if you're broke.
Ви не цілісні, якщо розорені.
And you're not whole if your
Ви не цілісні, якщо ваш розум наповнений турботами.
mind is full of worry. A worried mind's not a sound mind.
А такий розум не є здоровим.
У ньому немає миру.
Ми знаємо, бо нам було дано не дух страху,
We've been given
Амінь.
а любові,
Амінь.
сили і здорового розуму.
Амінь. Хвала Богу.
Слава Богу!
Амінь.
І це покликання цього чоловіка – привести тіло Христа до цілісності,
Амінь.
To be strong and to be a strong witness.
бути сильними і бути сильними свідками.
And
І ми показуємо, я маю на увазі, ми не просто...
I mean, we don't just, let me back up a second.
Дозвольте мені повернутися трохи назад.
I remember when Kelly was she was in high school, and she came home, my daughter,
Я пам'ятаю мою доньку Келлі, коли вона була в старших класах школи. Якось вона прийшла додому, моя донька,
came home from school one day and she said, Daddy, I got all the symptoms of the flu.
вона прийшла додому і сказала: «Тату, в мене всі симптоми грипу.
So sick.
Я відчуваю себе такою хворою».
She said, will you lay your hands on me?
І вона сказала: «Поклади на мене руки».
Well, I started to lay my hands on her.
Я почав класти на неї руки, і в мені піднялися ці слова.
<clears throat> And these words came up in me. I said, Kelly,
Я сказав: «Келлі, ти не хвора, яка намагається зцілитися.
you are not sick trying to get healed.
Амінь.
Now, if you don't know Jesus, you've got some serious problems.
Якщо ви не знаєте Ісуса, то у вас можуть бути серйозні проблеми.
Амінь.
But by his stripes, ye were healed.
Але ранами Його ви зцілились».
Amen.
Амінь.
Амінь.
І я сказав: «Келлі, ти не хвора, яка намагається зцілитися.
And I said, Kelly, you are not the sick trying to get healed.
Ти вже зцілена, а дьявол намагається вкрасти твоє здоров'я».
You are the healed. And the devil is trying to take your health away from you.
Амінь.
Man, her eyes lit up.
Кажу вам, її очі засяяли.
She said,
Вона сказала: «Дякую тобі, тату.
I never laid
Я так і не поклав на неї руки. Вона сказала: «Дякую тобі, тату.
And she just went and closed herself in her room.
Я невдовзі повернусь». Вона пішла, закрила в своїй кімнаті і приблизно через 30 хвилин вийшла з неї повністю здорова.
And about 30 minutes later or so, she came out totally well. But see what happened to her?
Однак що сталося з нею?
Her mind got renewed, and she was no longer looking for healing.
Її розум оновився. І вона більше не шукала зцілення. Вона шукала цілісності.
She was looking for wholeness because that concept, I am healed.
Бо в цьому суть. Я зцілений. Я вже зцілений.
If we were, I am.
Якщо ми були зцілені, то я зцілений.
Амінь.
Амінь.
І я вимагаю цього. Всім нам слід прийти до такого стану, коли ми вимагаємо від дьявола, і ми вимагаємо від себе.
All of us have to come to a place where we demand it of the devil and we demand it of us.
Амінь.
Амінь.
I was in Florida
Я був у Флориді у 2015 році, і ми збирались в церкві Джері Мауера.
2015, meeting down there in Jerry Moore's church.
Я вже мав вийти з готелю, щоб поїхати на зібрання.
Так.
And <clears throat> I was about to leave the hotel to go to service.
Я завершив зав'язувати свою краватку і почув, як Господь сказав.
Just finished putting my tie on.
Він сказав: «Кеннете,
Oh, I heard the Lord say, Kenneth,
ти зараз в найкращому становищі
you're in the best place spiritually that you've ever been in your life
у своєму житті, щоб прийти до найкращого духовного стану.
to become in top spiritual condition.
Щоб прийти до найкращого духовного стану».
Now, I said to become.
І я запитав: «Прийти?»
I wasn't in that best place, but he said, you're in the best place spiritually you've ever been in your life to become
Я не був в найкращому становищі, але він сказав: «Ти в найкращому становищі за все своє життя, щоб прийти до найкращого духовного стану, до найкращого розумового стану і найкращого фізичного стану».
top spiritual condition, top mental condition, and top physical condition.
І це справді вкорінилося в мені.
And that really took hold
Це почало працювати в мені.
Хвала Богу.
and started to work in me.
Це почало діяти.
Це ваше 1 до Солунян 5:23.
That's it.
Так, правильно.
Амінь.
And it started a quest.
І це започаткувало пошуки, моє прагнення до цього.
Хвала Богу. Амінь. Хвала Богу.
And I'm, <laughs> oh, I'm getting closer every day.
І я наближаюся до цього щодня. Я в найкращому фізичному стані за
Амінь.
I'm in the best physical condition I've ever been in my life.
все своє життя.
Хвала Богу. Це приголомшливо.
And now, of course, when I was young, I did different things, but the obedience to physically train is there, and I dearly love it.
Звісно, коли я був молодшим, я займався різними справами. Але існує послух для фізичних тренувань. І мені це дуже подобається.
So
Хвала Богу.
Тому я не просто слухняний.
I'm not only obedient, I'm now willing.
Я хочу, тому я слухняний.
Вірно. Але також важливим фактором є вправи і тренування без болю.
Без болю.
І люди не розуміють, що коли ви починаєте займатися і кажете «я вільний від болю», хоча у вас є біль, але нехай слабкий скаже «я сильний», і ви починаєте робити це, і ви прославляєте Бога у цьому. Зрештою, це відбувається.
Так.
Коли ви починаєте вирівнювати себе, як я вже казав, коли ви знімаєте навантаження з хребта, коли ви приводите його у відповідність з природним вирівнюванням і згодою зі Словом Божим, коли ви вирівнюєте свій розум, коли всі ці фактори на своєму місці, приходить здоров'я і зцілення. І найцікавіше у зоні гормонального здоров'я це те, що у нас оптимальний рівень всіх ключових гормонів в організмі.
Я кажу не лише про тестостерон, я кажу і про тироїди. Сьогодні лікарі кажуть, що лише 4,6% людей мають низький рівень гормонів щитоподібної залози, але близько 40% та більшість людей мають неоптимальний рівень гормонів щитоподібної залози. У них низький рівень енергії, холодні руки, холодні ноги, низька температура тіла. Я можу зайти до оглядової кімнати, потиснути комусь руку і раптом відчути холодні пальці, подивитись на температуру, і вона зазвичай нижча від 36,6, і сказати: я бачу, що у вас квола щитоподібна залоза. І коли я дивлюсь, бо лікарі рідко роблять ключову перевірку гормонів щитоподібної залози, рівень вільного Т3, який показує, скільки в організмі активних тироїдів. Я перевіряю його. І якщо він менше, ніж, скажімо, 3, я знаю, що у них неоптимальний рівень. Тому причиною всієї цієї епідемії неоптимального рівня тироїдів була низька енергія, холодні руки, холодні ноги, туман у мозку. Вони починають втрачати волосся на голові, їхні брови починають зникати, бокові брови починають набрякати. Вони набирають вагу і не можуть схуднути.
Дон приймає натуральні тироїди. Він приймає їх.
Так, приймаю. Так.
Хоча він в такій формі, ви думаєте, що?
Так. Але чому це епідемія? Ендокринні руйнівники, хімікати, стрес. Стрес заважає.
Це так сильно.
Стрес – це дуже серйозно, бо він заважає нашому організму перетворювати неактивний Т4 в активний вільний Т3, який потрапляє в клітини і нагріває тіло.
Це важливий фактор.
Ось чому я казав про тироїди, і вам не потрібно приймати синтетичний неактивний Т4. 95% пацієнтів приймають неактивні тироїди, а це неправильний вид, це неактивна форма. Вона не викликає збільшення ваги і не нагріває вас.
Вона не перетворюється в організмі правильно.
Але вона підвищує вашу енергію. У багатьох людей мало енергії, бо у них квола щитоподібна залоза. Два ключові гормони, які підвищують вашу енергію, я кажу про все це, це натуральні сухі тироїди і тестостерон. Коли я виписую своїм пацієнтам ці два ключові гормони і знову ж таки просто оптимізую, доводжу їх до оптимального рівня чи високого нормального рівня, то раптом ніби хтось вмикає рубильник. І вони, як правило, природним чином починають худнути, бо у них з'являється енергія. Їм хочеться займатися спортом. Тестостерон перезаряджає наднирники. Я багато кажу про це. Наднирники виробляють ДНА. Вони виробляють кортизол. Кортизол – один з найдивовижніших гормонів в організмі, який зменшує запалення. Але по мірі того, як ми старіємо, чи вигораємо, чи страждаємо від хронічних захворювань, чи недосипання, чи тривоги, чи депресії, ми зменшуємо свій рівень кортизолу. Коли ви зменшуєте цей рівень, з'являється запалення, біль, і ви просто виснажуєтесь. Тому я розповідаю про наднирники і про те, як їх відновити, а тестостерон – один з найкращих засобів відновлення наднирників. І що тут так захоплює? Мені більше не потрібно використовувати багато допоміжних препаратів. Я просто під'єдную пацієнтів до кількох ключових гормонів, доводжу їх або до зони кето, або нехай їжа буде вашими ліками.
Так, хвала Богу.
І програма для тіла та деякі вправи, щоб зміцнити серцевину. Але інші гормони, про які я розповім, це естроген. Естроген – це двосічний меч. Чому? За статистикою, у кожної восьмої жінки розвивається рак грудей. Я не приймаю рак грудей і не починаю його боятися, таким чином запрошуючи до свого тіла. Жінки, вам слід говорити щодня, промовляти слова зцілення над своїми грудьми і казати: мої груди здорові. Ніякий рак не може прийти у ці груди. Нам слід це робити.
Амінь.
Чоловіки, ви маєте робити те саме зі своєю простатою, бо у кожного дев'ятого чоловіка розвивається рак простати. Тому нам слід це робити. Нам слід звертатись до цих залоз, нам слід проголошувати слова здоров'я над нашим тілом. Не проклинайте своє тіло. Коли ви проклинаєте своє тіло, ви запрошуєте до нього хворобу. І я знову кажу про естроген. Естроген – це добре, але естроген також може посилювати деякі види раку. Ось чому вам слід прочитати це, і я обережний з естрогеном. Тестостерон і тироїди – це гормони, які називаю домашніми, тому що вони включають енергію. Вони змушують тіло рухатись, заряджають тіло енергією на останні часи. Я розповідаю про біоідентичний прогестерон, жінки, який приголомшливо допомагає вам спати. Дивовижно, що він дає вам величезний душевний спокій, припиняє дратівливість та бурчання, а також ПМС. І ще одна чудова перевага біоідентичного прогестерону – він допомагає жінкам відростити найкрасивіше густе волосся, особливо у поєднанні з натуральними сухими тироїдами. Я називаю це своїм таємним рецептом для росту волосся, а також колагеном, який ми рекомендуємо приймати в якості допоміжної речовини. Але я також розповідаю про важливість естрогену для чоловіків, про те, що його потрібно тримати в діапазоні від 20 до 50, бо чоловіки, якщо ваш естроген стає занадто високий, вгадайте, що відбувається, ви стаєте емоційними, як жінки. Я бачив чоловіків з таким високим рівнем естрогену, як у молодих 20-річних жінок. Що відбувається з віком? З віком у чоловіків стається дивна річ, їхній тестостерон зменшується, а естроген підвищується. Багато чоловіків, які приходять до мене на прийом, коли я перевіряю їхній гормональний фон, я перевіряю гормональний фон їхніх дружин. Я виходжу і кажу: ого! Я кажу, сер, у вас рівень естрогену вищий, ніж у вашої дружини, а її тестостерон вищий, ніж у вас.
Ви знаєте, що жінки починають виглядати як чоловіки, а чоловіки як жінки. Тепер ви знаєте чому?
І мені доводиться буквально перевіряти ці гормони. І ще один гормон, який важливий з віком, це гормон росту. Гормон росту.
Так.
And again,
Дякую.
І багато людей приходять сюди і хочуть отримати гормон росту, але для того, щоб зрозуміти, чи потрібен він вам, необхідно пройти тест на чутливість до інсуліну або тест на стимуляцію глікогену, щоб побачити, чи потрібно це вам. 99% людей не проходять ці тести, тому ми використовуємо спеціальні пептиди, що вивільняють гормон росту, бо з віком ваш організм продовжує виробляти гормон росту, просто він його не виділяє. Тому, коли ми отримуємо ці спеціальні пептиди, вони дозволяють нашому організму виділяти гормон росту.
А він допомагає нарощувати м'язи, покращує чіткість розуму. Він підтримує здоровий мозок, а також шкіру. Він допомагає їй зберігати товщину і колаген. А ще гормон росту допомагає людям спати. Багато людей не можуть спати. Жінки не можуть заснути, тому ми призначаємо їм прогестерон, натуральний біоідентичний прогестерон, але й гормони росту, і стимуляція пептидами також допомагають чоловікам і жінкам спати. Тому я розповідаю про всі ключові гормони і про те, як оптимізувати їхню роботу, щоб зберегти нашу силу і запобігти хворобам.
Знаєте, брате Коупленд, коли пацієнти приходять до Дона, і вони беруть участь у програмах зі зменшення ваги чи різних програмах, про які він писав, він зауважив одну річ, якої завжди не вистачало пацієнтам. У них все було добре, але вони не казали «я почуваю себе чудово».
Вірно.
Вони не приходили зі словами «просто дивовижно, як добре я себе почуваю». А ви підштовхнули його в цьому напрямку.
Так, так.
Можливо, ви не знаєте, що 4 роки тому завдяки вам Дон пройшов курс лікування щитоподібної залози і гормонального фону, але нічого схожого на те, що він робить сьогодні, завдяки вам.
Звичайно. Так.
Ви спонукали його зануритись у це.
Амінь. Амінь. Бо дивовижно, як чоловіки приводять своїх дружин кожні 4 місяці і кажуть: моя дружина ніколи в житті не відчувала себе так добре. І вони хочуть привести її, бо є щось важливе для чоловіків. Як вони кажуть, деякі чоловіки і жінки, яким за 60 і 70 кажуть, у нас другий медовий місяць. Вони кажуть, ми насолоджуємося спільним життям. Вони мають енергію, життєву силу. Вони разом відвідують спортзал, разом займаються спортом, їхнє особисте життя прекрасне. І жінки хочуть прийти, вони хочуть відчувати себе так добре, а чоловіки хочуть, щоб вони були такими. І вони приходять разом з ними, щоб зробити це. Але чоловікам не потрібно робити це так часто. Їм достатньо одного разу на 6 місяців, деяким жінкам раз на 4 місяці. Є дуже багато способів введення цих гормонів у вигляді таблеток, і це просто сублінгвальна таблетка або капсула, а інші гормони ми можемо вводити з допомогою кремів, гранул або ін'єкцій. Зазвичай ми так і робимо, тому все дуже просто, практично без болю.
Вам слід більше знати про те, що ви кажете і про що ви думаєте. Наприклад, коли ви йдете до лікаря чи до спеціаліста з антивікових препаратів, вам слід знати, про що ви говорите з ними. Бо не всі вони схожі один на одного. А Дон знає. Він знає, що він робить.
Я займаюся цим вже 41 рік, і в додатку я вказав, з якими медичними організаціями можна зв'язатися, щоб знайти хорошого лікаря.
Так, саме тому я і кажу.
Yeah, that's the reason I say this is equipment.
Це спорядження.
Так.
І насамперед вам потрібно ось
You need this first.
Амінь.
це.
Амінь.
Амінь.
And then you need
І вам потрібні додаткові знання про те, як функціонує ваше власне тіло.
supplemental knowledge about how your own body functions. And I've had the privilege, the God-given privilege, to know these two people all these years have helped Gloria and me and guided us in this kind of direction.
Я мав даний Богом привілей знати цих двох людей протягом багатьох років. І вони допомагали нам з Глорією і скеровували нас у цьому напрямку.
Now, I was very blessed to be born into a family <clears throat> with a powerful praying mother.
Також я був дуже благословенний, народившись в сім'ї, в якій мати була сильна молитовниця.
Хвала Богу.
And this was back in the 40s when you could still read for the law.
Це було ще в 40-ві роки, коли ще можна було читати закони без необхідності йти
You didn't have to go to law school.
до юридичної школи.
<clears throat> Excuse me.
Вибачте.
And when I was just a little kid, when World War II was over with, I was about 10 years old.
І коли я був зовсім маленьким, коли закінчилась Друга світова війна, мені було близько 10 років.
And so we had these people that would come, and they would spend several days
І до нас приїжджали різні люди. Вони гостювали у нас кілька днів, навчаючи мою маму. Вони навчали її.
there in our house
Я не знав, хто вони. Але я зауважив, що деякі з них були в дуже похилому віці, але здорові і сильні.
teaching my mother. Well, I didn't know who they were. I noticed some of them looked like they was real old, but still healthy and strong, you know.
Розумієте? Отже, вона досліджувала нутриціологію і стала лікарем-натуропатом.
But she was learning nutrition, and she was learning and became naturopathic physician.
І я пам'ятаю, як ми з батьком були вдома 8 чи 9
Хвала Богу.
So, and then I remember my dad and I spent about
днів, поки мама їздила до Вашингтону і готувалася до екзаменів. А вона була мануальним терапевтом і натуропатом.
8 or 9 days at home while Mother went to Washington, D.C. and read for her exam.
Тому вона мала базове знання цих речей.
And she was a chiropractor and
Чудове базове знання.
Хвала Богу, приголомшливо.
so she had the basic fundamental.
Тож згодом, коли ми жили в Абілені, на заході Техасу, у неї вже була своя клініка.
Now, when later on, she had when we lived in Abilene up in Texas, she had her own clinic.
Однак потім ми переїхали до Форт-Ворту, і вона залишила цю справу та допомагала моєму батькові в його бізнесі.
But then we moved to Fort Worth, so she stepped down from that and helped my dad. But the thing that I'm saying is, thank God I had the basic knowledge.
Проте я хочу сказати, що дяка Богу, я теж отримав базові знання.
Амінь.
Boy, she used to make me so mad.
Хоча вона дуже часто дратувала мене, вона не дозволяла мені їсти різні речі, хоча я таємно їв стільки, скільки я хотів, і таке інше.
Oh, man, she wouldn't let me eat, you know. I'd sneak off and eat footlongs and all that. But the knowledge was there. She
Звичайно.
Але знання були.
Так.
Так.
Вона заклала в мене
Амінь.
Амінь.
насіння. І я знав, що правильно.
Хвала Богу.
Я знав, що це правильно, і що це правильний спосіб життя.
Вірно.
Потім в моєму житті з'явились Колберти. Я пережив кілька дуже і дуже складних періодів фізично.
And I went through some very rough times physically.
І у 2004 році в моїй спині розірвався диск.
And in 2004, this blew up in my back.
Так.
І мені на допомогу прийшли Дон Колберт і Дейвід Вітер. Вони об'єдналися і стали командою.
Хвала Богу, амінь. Він хороший чоловік. Амінь.
Вони взялись за мене, кажу вам.
Девід молодець. Доктор Девід чудовий мануальний терапевт. Амінь.
Ці двоє працювали зі мною. Ми поїхали до них на ферму, а потім один з них були у мене, один працює з моєю спиною, а другий молиться іншими мовами, розумієте?
Хвала Богу.
Саме таке поєднання вам потрібне.
Амінь.
Якщо у вас немає сімейного лікаря, то саме такий лікар вам потрібен.
Амінь.
Хвала Богу. Я просто хочу сказати, що це так реально і так життєво важливо. Ці останні дні. Адже ми живемо в світі, який гине. І ця книга,
Амінь.
і зцілення, яке в ній, це те, що потрібно кожному.
Амінь. Амінь.
Як сказав брат Хейгін, зцілення – це дзвінок на обід. Тому ви просто продовжуєте дзвонити в нього, і люди прийдуть.
Чудово.
Бо люди хворіють.
Амінь.
Їм боляче, і вони не знають чому. Вони не знають, що їжа, яку вони вживають, вбиває їх.
Амінь.
Вони не знають, що їх вбивають їхні думки.
Так, я пам'ятаю Орала Робертса. Він навчав нас, коли я була студенткою. Він казав, люди тією чи іншою мірою хворі. Кожна людина тією чи іншою мірою хвора.
Фінансово хвора.
Фінансово, емоційно, духовно, фізично.
Фізично.
Я пам'ятаю, як він це сказав, і я подумала, оце так.
Дуже мало людей є цілісними.
Амінь.
Правильно.
Так мало цілісних людей.
Амінь.
Вони не знають, що цілісність досяжна для них.
Вірно.
Саме тому нам слід бути таким свідченням. Слава Богу!
Вірно. Але ми маємо вавилонську систему охорони здоров'я, яка контролюється великою фармацевтикою, і знову ж таки, саме тому Дух Божий тут на землі і скеровує вас, куди йти, і це так важливо.
Так.
Це важливий факт. Недавно я почув, що медичні знання зростають так швидко, вони подвоюються приблизно кожні 78 днів.
А наш час вичерпано.
Тому вам слід бути керованими Духом.
Так.
Наш час вичерпано.
Моліться за нас.
У нас немає 78 днів.
Моліться про наш захист. Я вам буду дуже вдячна.
Ми повернемось за хвилину. Джеремі, продовжуй.
Дякую, сер. Ви знаєте, що у Слові Божому є зцілення, і нам з вами не треба миритися з тим, що ми завжди втомлюємось чи відчуваємо себе слабкими. Для нас досяжне життя у цілісності, через їжу, яку ми їмо, і баланс гормонів, але найголовніше, коли ми зосереджуємось на Слові Божому. І зараз час дізнатись, як відновити свою енергію і повернутись до нормального життя. Подивіться це, а я скоро повернусь. На нашому сайті KCM.org.ua ви можете знайти вчення, яке засноване на Слові Божому. Наш календар перемоги від віри до віри та інші матеріали, які є там для того, щоб надихати вас і підбадьорювати вас.
Використовуйте наш сайт KCM.org.ua. Це ваш навчальний центр. Він призначений допомагати вам зростати духовно. Дивіться наші передачі, скачуйте тези до них, читайте наш журнал, збудовуйте свою віру і зберігайте свій дух сильним.
Ви також можете читати на ньому наш календар перемоги від віри до віри, який перекладений на 5 різних мов. Минулого року з нашого сайту було завантажено 2,5 мільйони цифрових навчальних матеріалів.
Кожен розділ нашого сайту призначений для того, щоб допомагати вам сповнювати ваші потреби. Він не призначений для того, щоб намагатися отримати щось від вас. Ми хочемо споряджати вас тим, що буде збудовувати вас і робити вас духовно сильнішими, ніж ви були раніше.
МІСІЯ КЕНЕТА КОУПЛЕНДА продовжує нести вам безкомпромісне Слово Боже, використовуючи всі досяжні засоби, включаючи інтернет. Дякуємо вам, партнери, за вашу участь у зміненні життя людей через KCM.org.ua. Якщо ви ніколи не приймали Ісуса Господом свого життя, сьогодні ваш день. Я запрошу вас прямо зараз помолитися разом зі мною простою молитвою. Скажіть: Отець Небесний, я приходжу до Тебе в ім'я Ісуса. Я прошу Тебе, Господь, вибач мої гріхи, витри моє минуле, зроби мене новим творінням. Новим творінням у Христі Ісусі. Я вірю серцем. Я сповідую своїми устами. Ісус є Господь. Він жив для мене, помер за мене і воскрес для мене. Ісусе, будь моїм Спасителем і наповни мене Твоїм Святим Духом. В ім'я Ісуса. Амінь. Якщо ви помолились цією молитвою, Біблія каже, що ви спаслися, ви народжені згори, ви спасені від пекла у вічності і ви спасені від пекла на землі. У вас можуть бути дні небес на землі, і наше служіння хоче, щоб ви більше розуміли, що означає бути народженим згори. Тому ми пропонуємо вам цей безкоштовний пакет спасіння. Він містить книгу «Все це він зробив для вас» Кеннета і Глорії Коупленд, Вона допоможе вам визначитись і дізнатись, хто ви в Ісусі і хто Ісус в вас.
Just going to help you identify and learn who you are in Jesus, who Jesus is in you.
Саме з цією книгою ми відправимо вам невелику брошуру про те, як читати і досліджувати Біблію.
Along with this book, we're going to send you two little brochures about how to read, how to study your Bible.
Ми хочемо, щоб ви це мали.
We want you to have this.
Це безкоштовно.
It's free.
Якщо ви хочете це отримати, просто зайдіть на наш сайт kcm.org.ua, замовте, і ми надішлемо це вам.
If you'd like to have it, just go to kcm.org, request it, and we'll get it to you. Now, tomorrow on the broadcast, I want you to join Brother Copeland and Dr.
Завтра на передачі приєднуйтесь до брата Коупленда і доктора Колберта, бо вони будуть навчати нас правильному вибору продуктів харчування і тому, як це призводить до життя в божественному здоров'ї.
Colbert again, because they're going to be teaching us about good food choices and how that leads to living in divine health. When you couple these things with power and the anointing that's on the Word of God, there's life-changing truth in this.
Коли ви з'єднуєте ці речі з силою і помазанням, які є у Слові Божому, у цьому є істина, яка змінює життя.
You don't want to miss tomorrow's broadcast.
Не пропустіть наступну передачу. Дякую за те, що дивились нас сьогодні.
Thanks for watching today. We love you so much.
Ми дуже сильно вас любимо.
God loves you, and Jesus is Lord.
Бог любить вас, і Ісус є Господь.
Дізнайтесь більше про те, як почати ваше нове життя у Христі Ісусі. Замовте сьогодні пакет спасіння на нашому сайті KCM.org.ua. Все це Ісус зробив для вас. Прийшов час приймати Його любов і жити життям з подостатком, який Бог приготував для вас. Для отримання додаткового вчення та безкоштовної інформації відвідайте наш сайт в інтернеті kcm.org.ua. Сьогоднішня передача «Переможний голос віруючого» була в ефірі завдяки вірним партнерам місії Кеннета Коупленда. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті KCM.org.ua. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.